Коли книжка захоплює з перших слів, починається з казки, коли дівчинка пішла назбирати грибів і зустріла переляканого єдинорога, який сходив кров'ю. І вона хотіла запропонувати йому допомогу, а він обережно зробив крок пораненою ногою до дівчини, нахилив свою величезну голову і встромив свій ріг у її груди прямо над серцем. Минув час, але дівчинка все-таки виздоровіла, стала жінкою і вийшла заміж, народила дітей. Деякі з них теж мали над серцем родимки у формі півмісяця. Такий залишився шрам там, де була рана від рогу єдинорогу. І цікаво, чи всередині нащадків цієї дівчинки досі є частинка єдинорога. Ну, в принципі, книжка цікава. Якщо подумати, що дальші розділи йдуть уже наших часів, але я, я в захопленні і уже, уже в процесі прочитання. Тому обов'язково раджу. У давній давнині були створіння. Багато є такого, чого ми не знаємо, в що ми не віримо. А може, воно є насправді?